Героїня нашого наступного сюжету – двадцятип'ятирічна кіровоградка Анна Аджамська. Це молода талановита дівчина, яка нещодавно стала керівницею гуртка «Живопис» в обласному центрі дитячої та юнацької творчості. Молода, енергійна та весела, вона як ніхто інший заслуговує на життя. Але саме за нього їй зараз і доводиться боротися. Тому Анні потрібна наша допомога.
Наразі Анна знаходиться в обласній лікарні. Діагноз – гостра мієлоїдна лейкемія. Перший гострий період. Для дівчини, її рідних та знайомих страшна хвороба була як грім серед ясного неба. Анна застудилася, кілька разів зверталася у лікарню. Однак медики нічого не помічали, аж доки за кілька днів молоду жінку не забрала швидка. А ще трохи більше місяця тому нічого не віщувало біди. Дівчина проводила майстер-класи та радувала поціновувачів мистецтва своїми роботами. «Джерело натхнення» – так називається персональна виставка Анні, яку розгорнули у бібліотеці Гайдара.
Вже в другий раз проходить виставка її робіт. Буквально за досить короткий термін Аня оформила дві велетенські виставки. Наразі експонуються роботи саме із солоного тіста, а також із керамічної глини. Нещодавно у нас проходив майстер-клас із виготовлення виробів із солоного тіста. Ми якраз готувалися до свята, до Дня всіх закоханих. І Аня організувала такий майстер-клас по виготовленню сердечок із солоного тіста. Діткам дуже сподобалося, вона настільки гарно може з ними знайти спільну мову. І ми хочемо побажати Ані насамперед витривалості, міцності, нехай її не покидають сили і допомагає Бог.
Сьогодні талановита кіровоградка проходить дороговартісний курс лікування. Відтак родина Анни просить у кіровоградської громади допомоги. Крім матеріальної, Анні ще потрібні донори крові. У молодої жінки рідкісна друга група, резус негативний. Кров потрібно здавати за місцем лікування в Кіровоградській обласній лікарні. А от дізнатися реквізити для перерахунку коштів можна за телефоном нуль дев'яносто п'ять сто тридцять дев'ять нуль два сімдесят дев'ять. Родина та друзі Анни заздалегідь вдячні небайдужим за допомогу.
Також, в свою чергу, ми хочемо звернутися до всіх кіровоградців. Будь ласка, зрозуміло, що це досить важкий час для нашої країни, але давайте не будемо байдужими один до одного. І та біда, яка трапилася у наших ближніх, давайте всі разом допоможемо їй, такій творчій людині.